Привіт, друзі! Ось позбирав всі голублята, які я маю. Перші виводки, можна сказати, мої. Ну, то вже як не перші, бо перші виводки дутишів, то вони вон гливих одно було здохло від карликових теж було, то позастигали. Вони гріли, а от така в мене шайка. І ще то вон сидить один. Воно вже якби літає, ну то таке трохи мішане. Ну, ось. Королівське буде таке. То ви всі добре знаєте чаєчку. Ось так воно виглядає. І ось такі. Рішив файно тут зазняти. Ну, от як видите, друзі. Зараз беремо. Дивіться, наскільки воно маленьке. От наскільки німець той від того маленький. О, дивіться, яке воно крупне, а яке тоє. Ось тут усі. Ось такі малишники у мене. Ось снігурчик. Порозкидаємо зараз вас так. Вас було всіх видно. О. Ось така в мене малеча. Супер малиші. Ось такий буде королівський. Не білий. Як би то хотілося видіти. Ось таке. Ну, буде ось такі. То два мішаних. І ще там мішаний.
Так як я думав, знаєте, синій окрас буде. Ось такі голублятка. Ну, ось це дуже вже замаленьке. Навіть поставлю його зараз так. Ой. Знаєте, на руку влазиться. Що вже говорити? Не знаю, чи воно виживе, чи воно не виживе. На розміри ви видите, які вони і що. Ну, вони ще такі. Деякі тут дуже перепужені є. Ну, такі перестрашені трошки деякі. Ну, ось чайка. І ось воно таке мале, малишничок. Але. Шаєчка така невеличка, ну. Ну і так. І ще це покажу вам поближчого. Ось такий малишничок. Я його то прийдеться лапати. Воно єдине, хто літає. А ось ще ті. Так рішив поскидати вам на солому і показати більш детальніше. Ось така в мене партійка голублят. Якось воно так. Ну, малишничок. О, поставимо тепер того. Ось так воно. Все. Чайка спарова. Ну, одно. Ай, ну, зараз покажу. Не хоче. Покажу, як бант формується. Дуже. О. Ось так. О. Не знаю, не знаю, на що ось цього красавчика. Не знаю, що воно таке. З таким то у мене Мало б. Таких дуже в мене мало було. Такі в мене не виживали, довго не жили. Як наросло, то вже зразу і здихало. Якось воно так получалося. Ну, друзі, так що от так то. Така в мене партійка голубів. Можна сказати, вже не солідна котлета. Ну, три з них то є мішаних, а все остальне, як ви видите, там ще має бути мішаних, но я вирішив їх так трошки най сидять, воно може ще підкинути. А може і якщо буде нагода, то повикидаю яйці, де що там попродам. Ну, якось так. Вже якби снігурі підросли, то вже би було інакше тіло. Дути ще другий раз сидять гливі. А що з того буде, то я сам не знаю ще. Чи буде знов сина, чи буде гливий якийсь. От якось так воно, друзі. Помаленько, потихеньку і йдемо до того. Я не спішу набирати голублят. Бо для мене то не є щось. От такі то діла. Як ви видите, от так воно і є. Порівняти можете оце і це. Якось воно щось трошки мені то підозрительне голублятко вийшло. Але маємо то, що маємо. Ну так, так воно і, друзі, буде вже. Воно маленьке, не знаю. Щось воно не годоване, не знаю. Чи воно виживе, чи не виживе, то вже час покаже. Воно щось дуже тупо росте. Ну, от така котлетка в мене. Малишів. Якось воно буде. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте писати коментарі. Всім до нових відео. Пока-пока.